Я промчався тунелем тих літ, де лиш протяг і втома, і малим повернувся на світ. Та змаліли і дома ті великі боги і дідьки, що в дитинстві лякали. Я сказав про підземні стежки, і мене не впізнали. А тебе я, кохана, впізнав, хоч не пахла, як злива, із холодних космацьких отав твоя посмішка сива, хоч весільний твій кінь не носив ні барвінку, ні рути, хтось волосся твоє розповив, може, протяг забутий. Я руками тебе обів'ю, як тремтливу марелю, наче білу сорочку твою втягне в пащу тунелю. Дякую. І останній. І останній. Тільки що закінчилася осінь, улюблена пора поетів. Осінні пси Карпат. Іду, немов траву чиюсь толочу, некошену, не погляд і не зойк з гущавини. Та озирнутись хочу, поглянути на слід, бодай разок, не видно сліду. Не крадуться тіні, ніхто не скочить і прукоять. Але я знаю, є ще пси осінні. Вони мене почули і не сплять, не виють, не печуть небесні схили, отари не женуть, то відійшло, верхи їх відпустили й побіліли, вже був мороз, вже вкуталось село, вже все забуто, згризено в гонитві, а що на споді чорне і круте, аж крутить листям буковим на вітрі, аж менша псота кумельгом іде, їх спини жовті, їх зіниці білі, їх лапи відігріті у зорі, їх газди мокрі в тихому похміллі, їх зорі вічні, їх газдині злі. А ти йдеш, печаль чиюсь толочиш, в ногах чиїхось часом, як щеня, заскімлиш, часом озирнутись хочеш, немов би хтось тебе наздоганя.
Дякуємо.